Черговий комбінований обстріл усієї території України із залученням ракет та шахедів наприкінці листопада призвів до того, що окремі міста та цілі області залишилися без електроенергії на кілька діб.
Внаслідок пошкоджень обладнання на підстанціях «Укренерго» виникли обмеження з видачі потужності, що створило дефіцит власної генерації.
Українці знову опинилися без централізованого електропостачання. Людей рятувала лише власна підготовка до можливих блекаутів, закупівля генераторів і накопичувачів електроенергії, тому світло у вікнах будинків не гасло. Чому на третю зиму і прогнози про масовані ракетні обстріли енергетичні об'єкти виявилися на практиці незахищеними? До того ж, на цей захист були витрачені десятки мільярдів гривень.
Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей. Але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові дев'ять і сім мільярдів гривень на захист критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору.
Але знову летять ракети і руйнують електростанції і трансформатори. Президенту Зеленському лишається лише дякувати ремонтним бригадам за ліквідацію наслідків.
Я вдячний всім нашим ремонтним бригадам.
Ситуація в енергетичній системі України залишається напруженою через регулярні обстріли з боку Росії, яка використовує комбіновані удари ракетами різних типів і дронами. За понад тисячу днів війни енергетична інфраструктура зазнала понад тисячу атак. Основними цілями є маневрова генерація, що відповідає за балансування енергосистеми. Атаки спрямовані на великі міста та інфраструктурні вузли, що ускладнює відновлення постачання електроенергії.
Важливо, що система зберігла і зберігає цілісність. Ні на хвилину не зупиняється робота з подолання наслідків атаки. Енергетики, рятувальники, сапери працюють двадцять чотири на сім.
Однак, як побутові споживачі, так і підприємства повернулися до щоденних графіків планових погодинних відключень.
Стосовно того, коли ситуація стабілізується, то зробити точний прогноз наразі неможливо.
За його словами, міністр енергетики і голова «Укренерго» мають зараз щодня звітувати перед громадськістю, щоб
Надавати повну картину, інформувати про те, яка робота здійснюється.
За словами Шмигаля, у фонді підтримки енергетики зібрано більше сімсот мільйонів євро.
Німеччина оголосила про додатковий пакет на шістдесят п'ять мільйонів євро для ремонту нашої енергетичної інфраструктури.
І Євросоюз особливо дуже довіряє українській владі. Він вважає, що ну, під час війни красти і брехати – це якось не по-людськи. Ну і це, і ми стали жертвою цієї довіри, тому що будь-яку копійку, яка виділяється на якісь проекти в Україні, треба контролювати, щоб вона, щоб ці кошти, якщо вони заходять в Кабмін, щоб краще взагалі пробувати поза Кабміном їх запускати на цільові програми.
Ну, але мені здається, що помилкою цього гранту великого на захист енергоспоруд було те, що це е, втілювалося через уряд. Проблема то уряду в тому, що він номінальний. В Євросоюзі його сприймають як повноправний уряд, а він не повноправний. Всі рішення приймає Єрмак і бек-офіси, які сидять на Банковій.
Українці знову опинилися без централізованого електропостачання, хоча ще минулого року і протягом поточного влада рапортувала. Об'єкти енергетичної інфраструктури захищені трьома рівнями захисту, і питань безпосередньо до енергетиків немає.
Голова Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафа Найєм, який відповідає якраз за укріплення об'єктів енергосистеми, у Фейсбук повідомляв про те, що фортифікаційні споруди на всіх енергооб'єктах добре захищені. Та, як показала масована атака двадцять другого березня цього року, здатні витримати прямі та непрямі влучання ракет і дронів.
Это пи***, просто вся электростанция горить, продолжає взрываться. Это просто жесть. Только що був ще один прильот. Я просто в ахері максимально.
Масовані ракетно-дронові удари цієї весни завдали масштабної шкоди енергосистемі.
Ну що, Мустафа Найєм написав заяву на звільнення, так би мовити, оросив її своїми, так би мовити, прикрими жалями за те, що, мовляв, не, не вдало йому зробити всього того, що би він хотів.
Мені здається, що оця історія із Найємом, із агентством відбудови, як проекту, треба було, ну, зрозуміти бекграунд. А бекграунд зводився до того, що спочатку був Автодор. Потім після Автодора вони створили якусь, якусь таку агенцію. Ця агенція розпиляла неймовірну купу грошей і зникла. Її переформатували в агентство відбудови повоєнної. Так чекайте, а попередній досвід ви враховували чи ні? Якщо є попередній, є бекграунд, є абсолютно кричуща історія, яка, ну, дозволила злодюгам просто запилять величезну суму грошей і забути про її існування, а потім, скажімо так, через переформатування відомства всі, всі борги, які виписувались номінально на структуру із такою-такою назвою, вони залишаються там, а це нове агентство, воно нікому нічого Богу не винне. І от ця гра, врешті-решт, довела самого Найєма до Цугундіра, бо Найєм чомусь вважав, що це він розпоряджається цією сумою. На Банковій вважали зовсім інакше.
Ми його неодноразово викликали, до речі, разом в той час із Кубраковим до Верховної Ради, щоб відзвітувати по ситуації, зокрема по захисту е, наших, нашої енергетики, е, Він не прийшов. Кубраков перед самим звільненням мав якийсь мінімальний звіт, мінімальну розмову з депутатами. Ми від Мустафи Найєма ми його ані побачили, ані почули.
Але ж за наслідки втілення цих проєктів мав би не, не лише Найєм відповідати, а, наприклад, керівник Міністерства юстиції, наприклад, номінальний прем'єр-міністр, номінальний міністр енергетики. Тобто це такі проекти реалізуються не, не одним агентством, це перше, а по-друге, а взагалі хтось бачив тендери на проведення робіт по захисту енергооб'єктів?
Влада звітує про завершення будівництва укриттів для трансформаторів великої потужності, що значно підвищить стійкість енергосистеми до атак. Понад шістдесят таких об'єктів, за офіційною інформацією, вже перебувають у стадії високої готовності. Проте, на думку відразу спадає історія із повністю знищеною Трипільською ТЕЦ на Київщині в ніч на одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У серпні дві тисячі двадцять третього Центренерго звітувало, що на сто відсотків виконало роботи з облаштування засобами фізичного захисту Трипільської ТЕЦ та на сімдесят відсотків Зміївської. Журналісти з'ясували, що на станції влітку минулого року проводили ремонтні роботи у частині відновлення комірок вартістю сорок вісім мільйонів гривень. Варто нагадати, що більше року тому, вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього, Зеленський указом президента ввів рішення ер ен бе о про організацію захисту та забезпечення безпеки функціонування об'єктів критичної інфраструктури та енергетики України в умовах ведення воєнних дій. Уряду було наказано ввести і реалізувати план енергетичної стійкості України. А вже за рік, у листопаді цього року, Зеленський, роблячи вигляд, що план енергетичної стійкості реалізований, в інтерв'ю українському радіо заявив: «Ми, безумовно, сильніше готові до зими, ніж будь-коли у час війни». За словами президента, відбулася, зокрема, децентралізація енергетичної мережі. Натомість видання The Times опублікувало розслідування, у якому йдеться про провал програми захисту критичної енергетичної інфраструктури України. Журналісти припускають, що ключовою причиною стала корупція серед представників влади, яка перешкодила ефективному використанню ресурсів на зміцнення енергетичних об'єктів. За даними видання, британські інженери, а також команди з Америки, Німеччини та Японії порадили своїм українським колегам побудувати конструкції для захисту енергосистеми України від російських атак.
Однак дев'ять місяців по тому уряд президента Зеленського так і не зробив цього на тлі звинувачень у корупції, яка загальмувала роботи. З посиланням на джерела The Times пише, що колишній заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко вимагав від компаній десять відсотків плату за відбір і подання їхніх проєктів на затвердження. А під час офіційних поїздок у регіони Тимошенко стягував плату в розмірі десять тисяч доларів з компаній, які хотіли отримати візит президента.
Тобто ми маємо, по суті, саботаж, тобто роботу на поразку України. І чим більше я з людьми зустрічаюся, тим більше люди говорять, що доки є Зеленський, країна не переможе. Тобто ми маємо дивну історію, коли проти українського народу і української держави працює влада і окупант.
Близько вісімдесят відсотків енергетичної інфраструктури України пошкоджено або зруйновано. Енергетики залишаються в готовності реагувати на можливі обстріли з боку Росії. Українці запасаються паливом для генераторів і свічками для різдвяних та новорічних свят, аби не втратити світло і тепло. Чи дочекаємося реальних дій від влади?
Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.